Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Христя, і сьогодні я вам розкажу про прогноз погоди. У Тернополі 17 травня протягом усього дня погода буде похмурою. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, а вночі 5 градусів тепла. На Тернопільщині 17 травня хмари, які будуть на небі весь день до вечора, зникнуть. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень 15 градусів тепла, а вночі плюс 3. Передаю вітання Бережанщині, своїй сім'ї і всім, хто буде дивитися.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.